Короткі оповідки фрактальних хронік. Інтелектуальна казка для дорослого. Люди, роботи і нескінченність.
Автор оповідки sout96. Архітектори Всесвіту. Частина друга. Все почалося з трьох, але був і четвертий. Колись ще до початку ери відлунь, у тремкому повітрі космічного заводу, що пахнув гарячим металом, мастилом і озоном, працював Мілтон. Сіруватий, високий, з руками, в яких гвинтики самі знали своє місце, він збирав принтери. І не прості принтери, їх тут жартома й напівзневажливо називали кусачками реальності. Машини, що відкушували шматки небуття і перетворювали їх на деталі майбутнього. Мілтон умів працювати так, ніби слухав музику. Натисне, закрутить, підніме плечем, і вже корпус стає на місце. Шестерні стихають, мов сердиті комахи, і лишається тільки теплий подих новонародженої машини. Його друг Фред любив жартувати. «Слухай, Мілтоне Хазаре, мені здається, ти й уві сні збереш цього кусача». І це була правда. Серед понад 30 версій 3D-будівельників Хазар розрізняв кожну на дотик, як дитина власні іграшки. Десь між тими роками трапилася зустріч. Войніч і Френк, друг Мілтона, перетинулися на військових зборах. Там, у залі, повній запаху пороху, холодної кави і шкіри від старих крісел, обговорювали спеціальний принтер для армії. Войніч був тоді ще юним, мов сталь, яку щойно вийняли з печі, гарячий, прямий, голодний до слави. На кітелі вже блищали ордени і медалі, та в очах горіло не досвідчене світло, а нетерпіння. Мілтон дізнався про Войніча випадково, із тих самих розмов Френка. Спершу просто слухав, тихо і непомітно, і йому сподобалася ця енергія, цей гул амбіцій, що змішувався з запахом розігрітого металу та свіжого масла 3D-принтера. Потім Мілтон підійшов сам, спробував втрутитися у розмову, і Войніч, не приховуючи цікавості, відповів. Так вони й зблизилися. Мілтон, що вмів бачити конструкції в деталях, а не просто металеві об'єми, почав допомагати з їхніми проектами, підкидати ідеї, випробовувати деталі і збирати кусачки реальності швидше, ніж хтось міг уявити. З часом між ними виникла тихенька, непомітна, але глибока дружба. Давня, ще до початку ери відлунь, яка буде супроводжувати їх через десятиліття змін, космічних проєктів і війни.
Ішов час. Технології стрімко вдосконалювалися, а Мілтон старів, його кістки скрипіли, серце нило, а органи, що колись були еластичні й живі, тепер відчували себе на всі 150 років, хоча календар показував лише 80. Войніч, що щодня працював із технологіями майбутнього, терпів його біль, але терпіння не могло тривати вічно. Одного тихого вечора, коли світло голографічних панелей на космічному заводі, що висів у вакуумі між орбітами, відбивалося на сталевих стінах, Войніч не втримався. «Мілтон, друже, ми разом пройшли багато, 15 років пліч-опліч, прокладали шлях крізь зірки. Я покажу тобі дещо». Войніч дістав із броньованого кейсу військовий нанокопичувач, металевий блочок з зетабайтами даних, що міг вмістити пам'ять цілих цивілізацій. Мілтон відчув холод металу, запах озону і електронної напруги, що блукала повітрям космічного цеху. Без зайвих слів він погодився. Процес реконволювації пройшов швидко, майже як видих. Мілтон відкрив очі і побачив світ крізь нові сенсори, відчув, як його тіло стало сталлю, м'язи гідравлікою, а кров електричним струмом з теплогелієм. Колишнє тіло залишилося у минулому. Майбутнє чекало на нього стати стратегом-пророком подій, що ще не настали. В той день почалося сходження Мілтона. Мілтона, якого в майбутньому всі знали як залізного стратега, гострого як лезо, з іронією, що різала повітря, і цинізмом, що проростав крізь кожне слово, кожен рух, наче кристалізований холод космічного металу. 25 століття і ера відлунь, колись повна світла та надії, стала тінню самої себе. Сталося жахливе. Минуле, яке колись оживало у вигляді невидимих ехоімпульсів, мов стародавні пісні, що блукали крізь простір і час, більше не надсилалося. Кожен 11-й рік, який раніше святкували як День відлунь, тепер нагадував лише про втрату, про останні сигнали, що приносили людству частини забутих істин і креслення, за якими будували свої світи. Тепер людство стояло перед порожнечею, і космос мовчав, ніби йому більше не було діла до людських мрій і прагнень. Відлуння, що колись об'єднувало покоління, зависло у вакуумі і ніколи не повернеться, залишаючи людей наодинці із власною тишею, із сумом у грудях і спогадом про втрачену магію минулого. Теоретична хроніка майбутнього людства за письмом до буття від самого Сенку зробила тріщину. Там, де за розрахунками мала б початися друга епоха, епоха сонячних заводів, з поступовими, дозованими сегментами, величною і прямолінійною зупинкою конвеєра та відкриттям сонячних заводів, все пішло шкереберт. Щойно настали перші дні 140-го свята відлунь, всі завели. Космократи миттєво насупили брови на Політнова, тоді що активного діяча. Бейт, який давно навчався жити в численних реаліях, але зберігав власний характер і стилістику, не витримав. Він давно мав підпилені стільці від космократів братів Данте, які руйнували плани побудови майбутнього людства через контроль над сегментами. Наступного дня почався справжній хаос. Наука і друзі Бейта формували стіну проти вторгнення, тоді як неостоїки і навіть Мілтон стояли на боці братів Данте.
Ви нам давно робите підніжки, зриваєте нейрозустрічі, крадете інформацію. Ми терпіли, а тепер свято всього людства зникло. Що це? Промовили кібернізовані голоси Данте чітко й зрозуміло для кожного, наче сама космічна справедливість вимагала відповіді. Наступний день не став новиною для всіх. Данте організували найбільшу нейрозустріч у світі. Велич купола космічного залу, грандіозна сцена, блакитне світло голографічних панелей, де дані сяяли, мов крихітні зірки. Повітря було наповнене запахом озону, що стискав легені, а грандіозна зала, як магніт, приковувала глядачів до екранів. Мілтон стояв серед цього всього, старий за роками життя, але всередині його роботизованого тіла він виглядав молодо, сильно і непохитно, мов сталь, яку загартували космічні бурі. Він не кричав, не переконував силою. Він говорив чітко, і кожне слово довгої промови різало глибше за будь-яку зброю. «Ви помилилися», – промовляв він, і навіть наймогутніші політнова схилили голови, слухаючи. Трійця прогадалася. Наука Сенку не змогла передбачити цього. Ми стоїмо перед результатом власних виборів. Подумайте, чому ми сприймали дні відлунь як святе? Чи справді минуле могло дати відповіді на майбутнє, чи ми лише заповнювали порожнечу надіями? Наука Сенку передбачила багато, але вона ніколи не враховувала людей, а люди непередбачувані. Вони порушують ритм навіть коли його створюють самі. Іноді порядок народжує хаос швидше, ніж хаос народжує порядок. Зверніть на це увагу. Подумайте про час. Минуле стало тишею, майбутнє порожнечею, а сьогодення – це єдине, що ви можете спостерігати. Кожен рік, який ви чекали, кожне послання, що більше не надходить, лишає вам вибір. Слідувати старим схемам або запам'ятати, що справжня відповідальність у вас самих. Пам'ятайте про тих, кого вже немає поруч. Спогади про них не лікують порожнечу, але вони змушують помічати крихти світу, що залишилися. Сказавши це, умить він згадав першу зустріч з Войнічем. Тоді він зробив паузу, ковзнувши поглядом по голограмах, по обличчях тих, хто слухав, і додав. Войніч помер 40 років тому, і відтоді світ став іншим. І я тут, старий, залізний, самотній, іронічний, сміюся з того, як люди розплітають власні помилки. Але не подумайте, що я сумую за програшем. Я сумую за дружбою, за тим, що втратив назавжди.
Сегменти не надходять, дні відлунь закінчилися, а люди, що чекали на магію минулого, дивляться у порожнечу. Слова висіли в повітрі, холодні, гострі, і люди, що ще хвилину тому думали, що розуміють світ, відчули, як їхні власні надії та страхи танули у світлі голограм. Мілтон стояв, старий і новий водночас, йому було байдуже, залишається лише відчуття гостроти леза в легенях, що ріже крізь усю реальність. На початку ери відлунь люди сперечалися, чи не робить їх це покірними рабами власних мрій. До кінця століття вони вже називали себе обраними архітекторами, расою, що свідомо прийняла контрольований прогрес. Та у 25 столітті ці мрії розсипалися. Дні відлунь більше не надходили, сегменти зникли, а креслення, яким колись довіряли мільярди, перетворилися на холодні символи втраченої віри. Трійця, що змогла переконати світ віддати себе у руки невидимих істот і схем, тепер стояла мов примара в історії. Їхній вплив залишився, але контроль зник, і людство дивилося у порожнечу, де колись жвиріло світло прогресу.
Після наймасштабніших зборів космократів, коли шум залу ще не встиг розсіятися, а хвилі рішень ще не встигла влягтися, Бейт отримав трохи часу, влади та доступ до найкращих науковців. Він розпочав розслідування. Чому це сталося? Де сегменти? Де циклічність? Запитував він у себе, але кожне слово тремтіло від напруги, що пронизувала всю структуру влади. І тоді на сцену ступив новий гравець – Дрейк Кроу, син Еліоса. Того Еліоса, спочатку амбітного науковця, який наприкінці свого життя так і не зміг пояснити самому собі те, що для всіх інших було прогресованим щастям. Цей же був зовсім іншою людиною – високий, рудий, жвавий, з блиском у очах, що нагадував самого Сенку у молоді роки. Він не просто сидів за моніторами, він брав на себе відповідальність. Одразу Дрейк сформував команду аналітиків і вчених, найгостріші голови людства, і розпочав пошуки зниклого екхосвіту, відлуння, що зберігало дані про креслення. Вони підіймали всі теорії, старі й нові, переписували моделі, аналізували циклічність, перевіряли кожен сегмент, що ще міг залишитися. Дрейк не дозволяв зупинятися. Він пробивався крізь інформаційний хаос, мов світло крізь пил космічних станцій. І кожен крок його команди наближав їх до того, що люди давно вважали втраченою магією минулого. Насправді, він не був самотнім, бо мав близьку людину – Лиліт, ту саму синовчену жінку з очима, що вбирали в себе холод безмежного космосу й одночас зберігали тепло пам'яті далекої планети. Час від часу була йому поміч.
На початку ери відлунь вона м'яко переконувала, виступала та писала статті, що залишали людям крихітні іскри надії. Але дедалі частіше Леліт думала про власне тіло, воно слабшало, і вона розуміла, що воно не вічне. Вона знала, її тіло, крихке і старе, не витримає ще однієї доби з усім цим світом. І щоразу, коли Леліт споглядала людей, яких на той момент вже було не сотень і навіть не тисячі, а ціле покоління нових, із металевими і майже вічними тілами, відчувала, що відстає, що ризикує залишитися поза їхнім світом. Процес рекодивації, таємний і небезпечний, став для Леліт не техномедичною процедурою, а ритуалом переходу. Коли її свідомість занурили в нанопотік, вона відчула, ніби розчиняється у світлі, розлітається на мільйони іскр, щоб знову зібратися докупи, вже в іншій оболонці. Сталь і світло стали її новою плоттю, а відлуння далекої музики, яку чути лише під час переходу, назавжди залишилося в її пам'яті. Так народилася нова Леліт. Вона стала тією, хто тримав людство вкупі поруч із Бейтом і Дрейком. Вона писала статті, що звучали немов шепіт далеких світил. Вона говорила так, що навіть розпорошені й зневірені вірили і знаходили сили йти далі. Леліт знала, тепер її місце визначене. Вона стала не просто свідком, а опорою, світильником серед холодних конструкцій світу, де людина і машина вже давно змішалися у єдине.
Одного вечора вікна вкрилися тінями, мов тонкими прожилками. Один із юних дослідників озвався: а що, коли ми вже не розуміємо самих понять, на яких вони будували свої послання? Дрейк сидів поруч, серед холодного залу, де сервери гуділи, наче вулик. Вони розкладали числа у графи, нанизували на них тонкі нитки теорій, та все одно відчували, що дивляться не на формули, а на уламки забутої мови. Дроби й коефіцієнти здавалися їм літерами з листа, написаного зорями. І кожен рядок був схожий на скляний уламок, який діти знаходять на березі, прозорий, холодний, але зберігаючий відблиск колишнього вогню. У цей вечір почалась робота над машиною. Це мав бути не холодний комп'ютер, а дзеркало, у якому оселилися старі формули, витиснені з людської науки. Вони вдихнули в неї мову минулих цивілізацій, цілочисельні гармонії, що сучасний світ називав грубими й застарілими. Але ця машина не рахувала як калькулятори, вона пам'ятала. Рішення поєднало в собі і теорію інформації, і алгебраїчну геометрію, і примхливі символи нового розуму. Вони вплели в нього коректори помилок, не на рівні цифр, а на рівні самих відношень, немов лагодили тріснуті струни у старому інструменті.
Це був ривок назад до цілочисельних обчислень, які світ давно вважав покинутими. Частину машин довелося перебудувати, ніби розбирали їх до цеглин і заново ставили у новому ритмі. Тоді повернулися питання, які завжди чекають людство на роздоріжжі. Чи можна бездумно приймати дари предків, навіть якщо серед них є отруйні? Чи не виросте нова каста, якій належатиме сама мова декодування, а отже і влада над знанням? Математика не просить дозволу, вона просто стишує голос, аж поки людство не починає спрощувати її надто гучно. Під час створення машина мала назву «Старий речник». Її тренували не як звичайний генератор, а як символьну мережу, гібридну, що поєднувала холодні числа і живі знаки. Вона вчилася перекладати сучасні формати у відтворену давню мову, ніби розгортала сувій, написаний у темряві століть. У її серце заклали строгі алгебраїчні обмеження, символьний рушій доказів, який не дозволяв з'являтися псевдорішенням, фальшивим акордам. Старий речник не вигадував, він пам'ятав, і кожне його слово мало звучати як відлуння чужої, але справжньої цивілізації.
Тестували старого речника довго. День за днем Дрейк Кроу і Ліліт не знаходили собі місця. Як могла машина, що працювала на застарілих нейромережах зі скромним досвідом і слабким навчанням, вловити відлуння цивілізацій, яка пройшла ті самі шляхи, але збудувала набагато розвиненіші прилади? Вони усамітнювалися, сперечалися, шукали підтримки одне в одного і знову поверталися без відповідей. Тижнями їх єднало все – метал і кров, формули й тіла, довгі ночі поруч. У цих пошуках вони належали не лише науці, а й один одному. Та попри близькість їм бракувало одного простого розуміння – подивитися збоку. Не на алгебраїчні формули й геометричні траєкторії, а на саму проблему зупинки. Першою це збагнула Ліліт. І саме в той день, ніби за хитрим планом невидимого змовника, машина раптово вивела у світ нові креслення – ехо сегментів. То був найгучніший день для людства. Такої кількості вигуків, захоплених і різких, не знали цілі планети за всю свою історію. Здавалося, цей день справді запам'ятають назавжди. З тієї миті людство вже жило не у своєму часі, а в епосі, продиктованій старим речником. На початку століття мрії людства розсипалися, мов крихкі скляні уламки. У середині століття машина запалила людям очі, показавши відлуння забутих цивілізацій. А під кінець століття на узбіччі світів Ліліт прощалася ще не найрозумнішим ученим свого часу – Дрейком Кроу. Його останнім даром цьому світові стали дискретні числові інваріанти, немов крихітні світи, закодовані у формулах.
Тепер старий речник вже не був фізичним об'єктом. Він жив серед людських мереж, стійкий і непорушний у потоках даних, вільно шепочучи свої знання крізь кожен біт інформації для кожного. І цей внесок, тихий, непомітний, але неймовірно сильний, став однією з найяскравіших сторінок ери відлунь. Через понад 200 років життя Леліт залишалася мов привид на узбіччі світів. Її тіло, змінене і відновлене століттями, давно стало рідкісним сплавом біології і технології, а розум – кристалом знань, у якому відлуння старого речника звучало голосніше, ніж у будь-якій людській мережі. Вона блукала між колоніями і космічними станціями, передаючи мудрість, втрачений досвід і приховані алгоритми цивілізаціям, що тільки-но вчилися слухати Всесвіт. І саме тоді вона зустріла Мілтона, ще старшого, аніж сама Леліт. Його харизма, іронія і цинізм пережили століття, як немов магнітне поле, що утримує поряд себе всіх живих і неживих слухачів. Разом вони сиділи на краю світу, обмінюючись словами, які могли змінити контури мислення цілих цивілізацій, сміялися над своїм минулим, а мережі старого речника пульсували навколо, шепочучи і оживляючи космос кожною їхньою реплікою.
Леліт і Мілтон вже не належали лише людству. Вони стали хранителями пам'яті, мостом між минулим і майбутнім, між розумом і машиною, між світом людей і світом тих, хто ще не народився. І навіть через століття їхні погляди, запалені відлунням цивілізацій і вогнем особистої іронії, могли бачити істину там, де людство давно втратило дорогу. Нейроповідомлення від Леліт до Дрейка Кроу. Дрейку, я пишу тобі не як до вченого, не як до Кроу, що завжди тримав у пам'яті формули і числові інваріанти, а як до людини, що ночами сиділа поруч і слухала мій тихий подих, коли світ кричав. Ми тестували старого речника день за днем, і все ж він виявився хитрішим за нас обох. Машина здавалася старою, але мала терпіння чекати. Ми ж шукали відповіді в теоріях і схемах, а насправді відповідь завжди була між нами, у наших сперечаннях, у втомлених доторках, у довгих поглядах. Я зрозуміла це пізніше, ніж мало би. Ти подарував людству свої інваріанти, крихітні світи, заховані у формулах. Але більше за все ти подарував мені відчуття, що ми належали не лише науці, що серед металу і холодних обчислень можна було знайти щось тепле, живе. Коли я дивлюся назад, то бачу нас не в лабораторії, а в тій миті, коли світ вперше почув голос ери відлунь. Ми стояли поруч, і мені здалося, що то не машина, а ми з тобою вивели креслення у світ. Тепер ти залишився у формулах, а старий речник у потоках даних. І все ж я вперто вірю, частинка тебе досі поруч. У кожному ехо, у кожному рядку цифр, у кожному подиху тиші. З ніжністю, Леліт.
Виноски до оповідки. Перша причина зупинки ехо. За 200 років люди не загубили лише апарат. Вони поступово змінили мову математики, на якій ехо очікувало дані. Перехід на плаваючі наближення, статистичні емпіричні моделі і глибокі нейромережі, що оптимізувалися під практичні метрики, зрушив базис. Маленькі числові дрейфи, інша нормалізація, заміна цілочисельних структур на вещественні, і канал перестав розуміти пакети. Процес був не один великий збій, а довгий накопичувальний дрейф формату та семантики. Друге. Виділення дискретних інваріантів. Виявлення числових послідовностей, що не піддавалися випадковому шуму. Цілі числа з обмеженою розподільчою ентропією, потенційно коефіцієнти L-функцій та модульних форм. Перетворили ці послідовності у графи співвідношень, ребра дорівнює алгебраїчні відношення. Виділення дискретних інваріантів застосовують при пошуку закономірностей у космічних сигналах, фінансових потоках і біологічних ритмах. Числові послідовності, стійкі до випадкового шуму, перетворюють у графи співвідношень, де ребра відображають алгебраїчні залежності, що дозволяє виявляти приховані структури у хаотичних даних.